Також є, звичайно, дуже давній варіант. Це як колись там писали листи, там дарували вірші. Ну, це більше інтелектуально. Не кожен сприйме таке, бо тому що е, не всі поети, не всі письменники. Ну, є ще один варіант. Це, наприклад, відео, ряд з спогадами і плюс пісня. Це взагалі мікс. Тому що е, у вас, наприклад, з цієї людини є конкретні спогади, ви дивитеся на візуальний ряд і ще пісня підспівує. І це створюється вау-ефект. Ось такі варіанти, які я можу, можна сказати, запропонувати, щоб ваші проблеми вирішились, щоб подарунки були кращими і щоб від цих подарунків дійсно лишався слід. Тому всі деталі в Telegram-каналі havepisni. Бажаю вам всього найкращого!